Заливочка пішла у нас. Хлопці заливають. В такому чудовому місці працюємо, бачите, сосни, свіже повітря. Ми тут зберігали дерева по максимуму, розмічали цей фундамент, щоб крайнє дерево там е, з лівої сторони не зрізати. Ото. І оце. Одне прийшлося зрізати в цьому місці, ну ми посадимо нове. Значить, беруть е, трамбувати бетон, щоб не залишалося паз повітря і щоб щільно він прилягав. Тому отака у нас робота почалася по заливці. Сьогодні зальємо повністю все і буде готовий до здачі фундамент. Потім знімемо опалубку, помиємо щити і все. Звертайтесь в нашу компанію, отримаєте якісний результат по матеріалах і роботі за адекватні кошти.